До Дня Соборності України в спортивному комплексі «Прометей» відбувся відкритий турнір дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 з волейболу серед дівчат. Змагання проводилися між командами волейболісток 2008, 2009 та 2010 та 2011 років народження. Спостерігали за захопленою боротьбою та переможними емоціями спортсменок і наші журналісти.
Як тільки наша знімальна група увійшла до спортивної зали, виникло таке враження, наче потрапили за лаштунки відомого американського фільму про жіночий волейбол «Сезон чудес». Сучасний зал, табло з оцінками, судді на високих стільцях, глядачі на трибунах, а головне – незрівнянна атмосфера запеклої боротьби між тендітними зовні, але надзвичайно сильними духом спортсменками. Участь у змаганнях взяли 6 волейбольних команд Дніпропетровської області. 3 представляли місто Кам'янське, а інші 3 – дитячі юнацькі спортивні школи Магдалинівського, Царичанського та Васильківського районів.
Тільки дівчата можуть проявляти такі емоції, як в таку от гарну гру, як волейбол. Дуже багато матчів було з трьох партій, де виявлялося все на останніх там яких там розіграшах. І дуже гарний рівень показали наші дівчатка. Будемо кожний місяць будемо проводити такі змагання серед наших дітей, нашої молоді, підтримуємо, тому що ми віримо в Збройні Сили України, ми хочемо, щоб Україна перемогла і щоб такі змагання вже ніхто не боявся, їхали до нас зі всієї України, і ми завжди раді всіх приймати, проводити такі змагання і нагороди.
Привітала команди дівчат і представниця громадської організації «Бджола» Марина Пахолько. Під час розмови пані Марина зізналася, що з 5 по 11 клас займалася волейболом під керівництвом тренера Віталія Серьогіна. Захоплювалися цим видом спорту її батько та сестра, а зараз волейбольські надії покладають на юну племінницю.
Дуже гарний турнір. Дівчата надали в цей такий час непростий для нашої країни, надали позитивні емоції, подарували такий маленький лучик радості. Дякуємо за підтримку і чекаємо наступних турнірів в нашому місті.
Вперше на змаганнях такого рівня й волейболістка з Царичанського району Дар'я. Дівчина каже, захоплення волейболом передалося від мами Олени. Займається з 6 років, що неабияк загартувало її характер.
Ми зайняли четверте місце, але це, звісно, не перше, але і не останнє. Якщо і навіть проігруєш, то все одно саме головне участь, а не перемога. Бажаю терпіння та віри в себе та в команду свою.
Вже третій рік займається волейболом і тендітна Валерія. Хоч її команда і посіла п'яте місце, але дівчина не засмучується, а насолоджується атмосферою змагань, спілкуванням з волейболістками та перебуванням у першокласному спортивному залі.
Тут своя естетика і свої особливості.
Команди дуже хороші, деякі з них сильні, деякі не дуже, але це годами вирабатується це все. Ти відключаєшся від всього навколо і зосереджуєшся на грі. Тут своя атмосфера, свої люди. Дуже добре мати таку команду поряд.
Після запеклої боротьби перемогу здобула команда Кам'янське-1 дитячої юнацької спортивної школи номер 2. Друге місце з невеликим відривом посіла команда Кам'янське-2 дитячої спортивної школи номер 2. Третє місце закріпилося за волейболістками з технологічного фахового коледжу Дніпровського державного технічного університету. Обрали й кращу волейболістку турніру. Нею стала капітан команди Кам'янське-1 Анастасія Ярова. Всі команди були нагороджені кубками, медалями та грамотами. А команди, які зайняли переможні місця, отримали грошові сертифікати від громадської організації «Бджола» на придбання спортивного інвентарю.